Ну що, друзі, ми з вами на заключному матчі сімнадцятого туру Вищої ліги чемпіонату Сумської області з футзалу. Віталій номер п'ять взагалі в нього. Знаємо, що Олександр Ходаков в кубковому протистоянні. Стартова четвірка. Максим Ясько, номер восьмий, номер сьомий Ігор Маценко. Зараз небезпечний момент. Удар. Гученко, довга передача на Колоусова. Дмитро. Зараз вихід віч-навіч, вибачаюсь, Колоусов, удар і не пролітає м'яч в заявці. І відсутній він на сьогоднішній грі, один із лідерів атак е- колективу Токарів. Зараз класна контратака. Чи буде гол? Немає голу. Не проти. Обігрує Маценка, тягне м'яч далі. Вдруге обігрує Іго, е, Юрій Пимоненко Ігоря Токарі, але все закінчується поки що нічим для них. Чергова атака. Пимоненко розхитує Яська. Удар в ближній кут. І гол! Браво, Юрій Пимоненко! Зараз класно розібрався в епізоді. Десятий номер Україна Токарі. Взяв гру на себе, розхитав Максима Яська. Дивимося ще раз на повторі. Кілька обвідних обманливих рухів та пробиває в ближній у виконанні Віталія Гученка. Поки що діють чотири в чотири. Зараз Журба партнерів. І вже є контратака з боку е, Україна Токарі. Удар Макарова. Волков на сьогодні вже відзначився також гол. Ярошенко бере гру на себе, протягує удар і гол. А ось і відповідь. Здавалося б, жодного моменту у команди CompService. І як відповідають вони? Блискуче зараз розіграли атаку е, комп'ютерники. Пархоменко. Удар. Бокову лінію. Уважно надалі намагається працювати в рамці воріт Ігор Волк. Голкіпер. Навіть після пропущеного голу діє надійно. Удар Пимоненка далі змінюватися не буде і потрібно відзахищатися.
Рішення.
Кисельов штраф... штрафний, розігрують комп'ютерники, коментуючи у взутті із, фут...
Граючи доволі.
із FUTBOL-PROFI. Футзал стає в кайф. Контратака команди CompService. Передача на Даніла Пігуля. Простріл на дальню. Але вирішив не ризикувати Ігор Волков та вибив м'яч за бокову лінію.
Не встиг.
Зрібняк. Друга спроба, удар по воротах. Волков відбиває перед собою.
Зрібняк головою на Пімоненка, не долітає до того м'яч, можна контратаку організувати. Відбирає Зрібняк м'яч у Тюріна, контратака і гол! Браво, Владислав Зрібняк сам же створив собі момент, відібравши м'яч у Олексія Тюріна, обігрався з Валерієм Макаровим та відзначився голом. Дивимось ще раз, відбирає він м'яча. М'яч підхоплює Валерій. Зіграв, як бачили ми на екрані, на власній частині паркету, але не помітили цього арбітри. Зараз уже контратака і можна забивати третій. Є! Гол! Владислав Зрібняк оформлює дубль, вивів свою команду. Подвоїв перевагу своєї команди. Середньої дистанції Пимоненко. Довга передача на Смоляка. Класний прийом. Ярошенко потрібно забивати. І удар. Зрібняк. Хет-трик. Здавалося б, вдалося відбити першу хвилю атаки команди Україна Токарі, але коли от дивимося ще раз, Артем Ярошенко невдало пробив, але не вдалося. Оформлює хет-трик у даному у даній зустрічі. чотири один на користь команди Україна Токарі. Простріл на дальню і Іван Кирієнко. По порожніх воротах пробиває Олексій Тюрін. Простріл! І Маценко забиває гол, скорочуючи рахунок за сорок сім секунд. чотири два робить рахунок Ігор Маценко. Максим Ясько. Е, все ж таки скористалися більшістю, розіграли атаку в п'ятьох комп'ютерників. Порожніми воротами е, команди CompService. Цього не вдається. Зрібняк тікає віч-навіч. Є можливість покер зробити повз ворот. Скажімо так, немає жодних шансів відігратися. Тож констатуємо перемогу команди України Токарі чотири два.